Павло пише у листі до Тимофія, прошу звершати молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей. За всіх людей. Коли в Англії звучала ораторія Генделя, яку ви тільки що прослухали, король це почув і встав. Це, по-моєму, було 19 століття. Сьогодні ця пісня звучить у місті Слав'янську. Я би дуже хотів, щоб наша країна по молитві церкви стала процвітаючою країною. Щоб збулися слова нашого поета, щоб був і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Як би ми хотіли, щоб наші старенькі доживали в мирі, в спокої, в любові, а не покинуті. Як би нам хотілося, щоб в нашій країні не руйнувалися молоді сім'ї, а навпаки, були тим очагом, де народжується здорове нове покоління. Як нам би хотілося, щоб на наших вулицях був мир, і люди йшли і усміхалися один до одного. Як це приємно, щоб нашу країну покрив Господь. Її болячки, її сльози, її неправди, все, що нині відбувається, повністю знає тільки Бог. Я знаю чуть-чуть, і ви зі мною чуть-чуть. Но ми помолимось, щоб Господь помилував наш край. А Він цього хоче. І я вірю, бо я знаю серце Боже дуже добре. Молимось.
Молим Молитва наш Боже, мы к Тебе обращаемся, Господи, в большой нужде за страну нашу.
Небесний Отець, Твій улюблений Син, в ім'я якого ми приходимо до Тебе, сказав: просіть, і буде вам дано. Стукайте, і відкриється вам, шукайте і знайдете. І церква в місті Слав'янську, і церква християн віри Євангельської в Україні піднімає на руках молитви наш багатомільйонний народ. Ми дякуємо Тобі за нашу країну, де велика свобода проповіді Євангелія.
Ми Тобі дякуємо, що Ти подарував Україні незалежність. Ти дав нам, Господі, всі умови, щоб ми жили і раділи на цій землі. Ми Тобі вдячні за наш український народ, який сьогодні плаче, який сьогодні болить і має великі переживання і смуток. Найперше молимось, як церква Твоя, прости гріхи народу України, прости гріх невір'я, прости всяке беззаконня, прости всяке зло, яке роблять від верху до низу, прости, помилуй наш край. Нехай взійде сонце правди і зогріває проміннями своїми замерзлі людські душі. А в тебе є відрада, а в тебе є ісцілення, а в тебе є прощення, а в тебе є життя, і життя з достатком, з ізбитком. Алілуя! Молимось і віримо. Нехай загоїться рана на сході України. Во ім'я Ісуса Христа хай буде опущений меч воєнний. Дай наказ, щоб цей ангел смерті відступив від наших кордонів во ім'я Ісуса, щоб не вмирали люди з однієї і другої сторони. Господі, Ти знаєш, що війну починають люди, а не Бог. Що зло роблять люди, а не Ти. А Ти хочеш добра, миру, благословіння. Ми віримо Тобі. Ти маєш силу ісцілити глибокі рани і найбільш пекучі і болючі. Три сльози вдовиць, які позбулися своїх чоловіків. Три сльози сиротам, які не дочекалися тата. Господі, три сльози матерів, які не дочекалися сина. Господі, Ти бачиш, скільки калік. Ти бачиш, яка депресія у тисяча тисяча людських душ, бо не мають вони виходу і не знають, що ліки є в ранах Твоїх. І ми молимось, ісціли нашу землю, помилуй наш край, пробуди нашу країну, просвітли нашу владу, нехай темрява демонічна щезне во ім'я Ісуса, і нехай не панує над умами наших чиновників від верху до низу, а нехай світло прийде, хай правда воцариться, хай мир запанує і радість велика країні нашій. До Твоїх ніг пробитих кладе церква Твоя цю молитву, і ми віруємо, Ти дасть відповідь, і ми Тебе благословляємо, і славу Тобі віддаємо, вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Давайте на українській мові Отче наш. Змовимо? Дякую. Отче наш, що живеш, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.